Вітаю! Сьогодні на об'єкті будемо наносити фарбу Innolatex Matte виробництва компанії feidal. Стіни у нас прошпакльовані. Будемо наносити саму файдаловську ґрунтовку і Innolatex Matte. Фарба першого класу крилості, глибоко матова, перший клас стійкості на стирання. Зараз все поетапно вам покажемо і розкажемо. Катати будемо два шари. І так, ми приступаємо до ґрунтування наших стін. Акуратненько. І проходимо поступово стіночку. Накатуємо один шар, щоб стінка у нас. І так, наші стіни підсохли після ґрунтовки. Приступаємо до нанесення фарби Innolatex Matte. І так, ми закінчили наш об'єкт. У нас кухня. Ми фарбували Innolatex Matte. Замовник хотів, вибирав матову фарбу. Прокрашували два шари. От, будь ласка, результат. Колір у нас тут ручна подгонка була.